Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Поговоримо про останні новини від першої особи і будемо разом думати, що ж воно це все означає. Складається враження, що департамент освіти Луцької мерії мутить із закупівлями молочки для наших садочків. І, власне, сума переплати може сягати понад 3 мільйони гривень. Якщо коротко, то, на мою думку, більшість тендерів на закупівлі молочки заточені під одного постачальника. І, ймовірно, це постачальники торгової марки «Молокія». Їхня ціна лише на декілька тисяч гривень менша від тієї, яку виділяє департамент освіти. Інших же конкурентів, які виставляють на сотні тисяч меншу ціну, просто викидають з тендеру через різноманітні технічні заточки. Тож розказую, як це відбувається. Отож, є сири тверді, а є сири кисломолочні. Ну і зрозуміло, що для того, щоб була якомога менша ціна, якомога вища якість, потрібно, щоб була висока конкуренція. Але чомусь департамент освіти оголошує тендер не окремо на кожен вид продукції, як це було раніше, ну тобто окремо на твердий сир, а окремо на кисломолочний, а скидає два найменування в один лот, в один тендер. Для чого це робиться? Просто і твердий, і кисломолочний сир може постачати постачальник, який постачає торгову марку «Молокія». Вибачте мене за тавтологію. Ну, я маю на увазі ті виробники, яким би було вигідно постачати продукцію в луцькі садочки. Ну, тому що, наприклад, хтось в Дніпрі може виробляти, але возити цю продукцію в Луцьк, ну, напевно, не зовсім рентабельно. Наступне – кефір. У системі Прозоро є так званий Прозоро Маркет. Це фактично каталог, в який виробники вносять свою продукцію і зазначають технічні параметри. Там вага, яка там упаковка, жирність тощо. І замовник може вибрати спектр параметрів. Наприклад, замовник каже, ми хочемо купити кефір жирністю від 2,5 до 3,2% у, наприклад, фасуванні від 400 до 1000 грам. Але наш департамент освіти чомусь чітко вказує фасування в 900 грам. Хоча більшість виробників, які є на Західній Україні, фасують кефір в 400-450 грамові упаковки. То для чого ж це робиться? Просто кефір в упаковці по 900 грам виробляє торгова марка «Молокія». Ну, це знову ж таки серед тих виробників, яким би було вигідно постачати продукцію в луцькі садочки. Ну і при тому, що в накладних, от коли приїжджає партія товару в садочок, то в накладних вказується Не кількість пачок, якої там граматури, а йде загальна цифра в літрах чи кілограмах. Ну, тому для чого це робиться, питання риторичне. Що ще потрібно розуміти? До всієї продукції потрібно мати відповідні сертифікати. Це там сертифікати ІСО, сертифікати ДСТУ. І в усіх договорах на молочку чомусь прописалися міжнародні сертифікати. Ну, це ті сертифікати, які потрібно для здійснення експорту. От так само в договорі на молоко Департамент освіти зажадав міжнародний сертифікат, і він потрібен лише тоді, якщо здійснюєш експорт продукції. Якщо ж ти працюєш на внутрішній ринок, ну то для чого департаменту освіти міжнародний сертифікат? Ну, просто відкрию секрет. Він був в одного виробника, назву якого ви можете здогадатися самі. Щоправда, в цьому випадку з молоком торгова марка «Угринів молоко» фактично на колінці швиденько теж виготовила такий самий сертифікат, і договір на постачання департамент освіти підписав із Угриновом. Загалом, на мою думку, сума, яку переплатив бюджет через от такі от заточки, становить понад 3 мільйони гривень. І це ті гроші, про які кажуть, що немає вільних залишків, немає за що купити дрони. Але, як ми бачимо, гроші є. Просто чомусь вони течуть не в правильному напрямку. Осідають в приватних кишенях. В бюджеті Луцька є 265 мільйонів вільних коштів, які можна використати на підтримку армії. Отож, станом на 1 січня 2025 року вільний залишок коштів на казначейських рахунках Луцької міської ради склав понад 265 мільйонів гривень. Ну, це, грубо кажучи, це невикористані кошти, які перейшли з 2024 у 2025 рік. І на останній сесії Луцької міської ради було запропоновано використати їх для підтримки сил оборони. Нагадаю, що цього року на підтримку Збройних сил в бюджеті міста заклали лише 150 мільйонів гривень, попри те, що минулого 2024 року там було більше півмільярда грошей. Отож, залишається сподіватися, чи дослухається керівництво до пропозицій депутатів і чи справді закладуть ці вільні кошти на підтримку наших сил оборони.
На посаду ректора Волинського національного університету імені Лесі Українки є три претенденти. Отож, Анатолія Цьося можуть замінити Мирослава Філіпович, це кандидат історичних наук, доцент. Це Наталія Павліха, доктор економічних наук, професор. Ну або знову ж таки Анатолій Цьось, доктор наук з фізичного виховання і спорту, може залишитись чинним ректором. Отож, Цьось із 24 січня вже є ВО, допоки не оберуть нового ректора. Але мені особисто прикро, що на цю високу посаду зголосилося лише три кандидатури. Я переконаний, що в Волинському національному університеті є достойні люди, і лише в змагальності процесу можна обрати кращого. Але три краще, ніж один, однозначно. Тому будемо уважно стежити за виборами ректора у Волинському національному університеті. У Луцьку створять платформу на основі штучного інтелекту, аби моніторити ефективність впровадження стратегії розвитку міста. Ну, звісно ж, не за так, а за бюджетні гроші. Окрім того, колеги-депутати запідозрили, що вже є конкретна людина чи компанія, яка буде освоювати кошти. Попри зауваження, що в Луцьку вже є для моніторингу спеціальний комітет і прогнози, що така модель штучного інтелекту навряд для міста буде ефективною, більшість обранців все ж цю ініціативу підтримали. Отож, розказую деталі. З цією ініціативою вийшов депутат Луцької міської ради Роман Бондарук. І він пропонував створити модель на основі штучного інтелекту для моніторингу виконання стратегії розвитку міста Луцька до 2030 року. Нещодавно депутати затвердили таку стратегію і зараз хочуть моніторити на основі штучного інтелекту. Все те, що було записано в проєкті рішення, в свою чергу прокоментував депутат Луцької міської ради Максим Воскресенський. Переказую те, що сказав він своїми словами. В проєкті рішення було запропоновано, що це має бути якась така штука, схожа на чат GPT. Але для того, щоб чат GPT нормально функціонував, і так само функціонував цей штучний інтелект для моніторингу виконання стратегії, потрібно його навчити. А для того, щоб навчити, потрібно дати йому багато інформації, тобто терабайти даних. Ну, там, гори, стоси, мільйони інформації треба дати йому. І справді це крутий проект, але якщо його розвивати в межах України. Адже в Луцьку просто немає цієї інформації для того, щоб навчити цей умовний чат GPT для Луцька. А якщо його неправильно навчити, то й він не зовсім ефективно буде виконувати свою роботу. Якщо ж говорити про гроші, то В Луцьку, в Луцькій міській раді, Луцькій мерії немає жодного фахівця, який би розбирався в системах штучного інтелекту, міг би там навчати і обслуговувати. Відповідно, потрібно наймати фахівців, потрібно наймати підтримку. Це обійдеться в сотні тисяч гривень щомісяця. Наступне. Потрібно закупити hardware, тобто обладнання, комп'ютери, якісь там блоки, сервера. І це все кошти. Ну і знову ж таки саме створення моделі. За оцінкою Максима Воскресенського, який є айтішником і може предметно говорити про те, що він каже, стартує цей проект від 60 тисяч доларів. Тобто мільйони гривень потрібно потратити на створення, сотні тисяч в місяць потрібно потратити на обслуговування системи штучного інтелекту, і не факт, що вона буде коректно працювати. Тому логічне питання, для чого це все робиться? Ну, для чого, я сказав на початку цієї промови. Більше того, у нас вже є інструмент моніторингу, і цей інструмент є безкоштовний. Для чого платити більше? Я поки що не зрозумію. Більше того, коли зараз триває війна і гроші потрібні на фронт. А з вами був Андрій Лучик. Перемоги і миру нам. Побачимося.